Шановні глядачі, в переддень нового 2022 року для нас невідоме, нам навіть завтрашній день невідомий, але я хочу вас запевнити, що цей час майбутній, він теж в Божій владі. І я бажаю, щоб Божі благословіння супроводжували нас і вас в нашому житті, щоб ми більше черпали радості, потіхи від Слова Божого, щоб ми не минали церкви, щоб ми читали і цінували Біблією, щоб в нашому житті ми самі стали благословінням і змогли зробити щось добре для людей, які потребують цього. Тому що, роблячи меншим себе, ми робимо приємне Ісусу Христу, а Він з своєї сторони знає наші потреби і більше того, Він хоче благословляти. Я цього вам бажаю в наступні дні, в новому році і протягом всього дальнішого життя. Благословінь вам!